Труба холодної води. Дивіться, яка вона, в якому вона стані. Дивіться. Бачите, в якому вона стані? Вона вже її тако пальцем ткнеш, вона буде протікати.
Ось так виглядають труби водопостачання в будинку, що на вулиці Соборності, 13Б. Проблеми із протіканням тут виникали часто, адже з моменту будівництва споруди труби не змінювали. Особливо важким для мешканців будинку був зимовий період. Тоді, аби локалізувати проблему протікання, на трубу накладали хомут.
Це дуже така нагайна проблема, тому що час йде до зими. Зимовий період ми дуже сильно страдаємо непосередньо з опаленням. Зимою холодно, літом жарко, конденсат, і воно ржавіє, труби металеві.
Ініціативна громада будинку звернулася до працівників Офіс розвитку кварталу, аби ті надали інформацію про створення ОСББ. Переваги об'єднання зацікавили людей.
Ми проводимо на офісі розвитку кварталу такі навчання, де спільно обговорюємо, як ми можемо залучити додатково кошти.
Вже незабаром мешканці зареєстрували своє ОСББ. Першочерговою проблемою для людей були старі труби, які потрібно терміново замінити. Щоправда, це не по кишені громаді. Вони отримали детальну інформацію від Офісу розвитку кварталу про програму підтримки об'єднання у місті Луцьк та скористалися нею, залучивши кошти із бюджету міста. Також допоміг фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
У них було проект, який вони принесли до нас, щоб замінити першочергово в них в будинку труби водопостачання холодної води. Це є сума коштів дуже масивна для мешканців.
У підвальному приміщенні вже розпочалися роботи по заміні труб холодного водопостачання. Також повністю оновлять крани та засувки.